Ліверпуль перемагає, Баварія п'ятнадцять перемог поспіль. Фіорентина не може перемогти в чемпіонаті вже десять турів. Барселона та Реал здобули свої перемоги та закріпилися на першій та другій місцях. Пе ес же вирвав перемогу наприкінці матча. Це двадцять третій випуск проєкту «Третій тайм», і ми починаємо. Буду вам вдячний за підписку на цей канал. Став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Цього разу багатостраждальна Фіорентина буде, буде в нас на столі, і ви будете е, учасниками цього розіграшу, щоб здобути її шарфік. Тисни вподобайку, пиши коментар, підписуйся на наш канал, і ти вже учасник за цей шарф. Почнемо ми з англійської прем'єр-лізі. Цей тур розпочався матчем Nottingham Forest Manchester United. І <laughs> я дуже хотів, щоб Манчестер Юнайтед знову здобув певну перемогу, тому що я слідкую за хлопцем, який не може вже ну, ну, сходити в перукарню більше п'яти років, тому що він е, поголився на лисо і сказав, е, що він піде е, стригтися, коли Манчестер Юнайтед здобуде п'ять перемог поспіль. Поки було три, і зараз нічия, і все знову спочатку. Я не знаю, коли він піде до перукарні, але подивимось. Вулхем здолав багатостраждальний Вулверхемптон. Вулверхемптон в цьому сезоні просто, ну, пікірує вниз. Кевін відіграв сімдесят дві хвилини. Знову не відзначився ніякими діями і знову нема гольових дій. Крістал Пелес здолав два нуль Брен, Брентфорд Ярмолюка. Ярмолюк вже відновився, і я думаю, що він буде вже готовий до збірної. Грав в основному складі. Арсенал знову кутовий, Дьокереш забиває на початку матчу. Потім рахунок робить два нуль Райс і матч закрит. Арсенал в цьому сезоні показує, що він готовий боротися за е, чемпіонство дуже сильно. Е, Брайтон Лідс. Брайтон три нуль здолав Лідс без шансів. Челсі один нуль переміг у Тоттенхема, і Жоао Педро забив класний гол, ну, розіграли дуже класно. І у Тоттенхема були моменти, але Але Челсі переважав. Ну, він, ну, було е, видно, що Челсі мав ну, перевагу <clears throat> на футбольному полі. Наступний матч Ліверпуль Астон Вілла. Тут я думаю, що якщо б не припустився помилки Еміліано Мартінес, е, наприкінці першого тайму дурна помилка, не бачив, куди віддавав пас. Ну, і Салах підчутував та забив гол в пусті ворота. Так, ошибка чемпіона міра. І в другому таймі Гравенберг збільшив перевагу, та Ліверпуль здобув нарешті перемогу в А П Л. Вестхем три один переміг Ньюкасл Юнайтед. Це перемога Ешпіріту Санту над дуже серйозним суперником. І Вестхем потрохи з підвалів вилазить. Ерлінг Холланд невгамовний. Вже тринадцять голів в цьому сезоні. Вчора знову дубль і дуже шикарні голи. На скорості відірвався в його стилі, протаранив та забив два голи. Я думаю, що Манчестер Сіті в цьому році також буде боротися за чемпіонство. Дивимось всі результати. Дивимось таблицю. Арсенал двадцять п'ять пунктів на шість очок випереджає Манчестер Сіті. Третій йде Ліверпуль, <laughs> хоча програв чотири матчі поспіль і все одно третій. Ну, це, це Ліверпуль. Борнмут четвертий, також вісімнадцять пунктів. Далі чотири команди мають по сімнадцять пунктів. Тоттенхем, Челсі, Сандерленд, Манчестер Юнайтед. Але у Сандерленда є сьогодні можливість вийти на друге місце, якщо вони переможуть Евертон Миколенка. В зоні виліта все ще Вестхем, хоча зіграли дуже непоганий матч. Ноттінгем Форест, Зінченка і Вулверхемптон, який після десяти турів має тільки два пункти. Дивимось турнірну таблицю. Ерлінг Холланд в турнірці по бомбардирам випереджає всіх. тринадцять голів, одна передача. Семеньо Матета, Ігор Велбек мають по шість голів. Це дуже багато, багата відстань від Ерлінга Холланда. Йдемо далі. Бундесліга. Бундесліга. Дивимось всі результати.
Боруссія Дортмунд перемогла один нуль у Аугсбурга. Знову перемогла один нуль. Це не має ніякого значення. Вони перемагають, вони не пропускають і йдуть собі далі за Баварією. Хайденхайм зіграв з Айнтрахтом один один. Хайденхайм кусає кожного. З ними легко не буде. Боруссія Мюнхенгладбахська. Я чекав цієї перемоги, тому що вони заслуговували ці, цю перемогу ще в попередніх турах, і вони такі свої голи тут всі ще не зали-, що не залетало там, все залетіло тут. чотири нуль перемогли Санкт-Паулі. нуль нуль Уніон Берлін, е, Фрайбург. Лейпциг продовжує е, боротися з, е, та надо наздоганяти Бав-, Баварію. три один перемогла у Штутгарта. Майнц зіграв один один з Вердером. Баварія знову перемогла три нуль. Менш, менше трьох вони не кладуть. Я не знаю, ну, коли вони, е, зупиняться. В вівторок буде матч Баварія-ПСЖ. Може, там вони хоча б не виграють. Але подивимось. Кьольн <clears throat> чотири один здолав Гамбург. Вольфсбург Хофенхайм три два. Цікаво був тур. І дивимось турнірну таблицю. Баварія дев'ять ігор, дев'ять перемог, двадцять сім очок, тридцять три забитих м'ячі. Шалена статистика. Лейпциг другий, двадцять два пункти, п'ять очок. Небагато, але <laughs> дивлячись на цю Баварію, це дуже багато. Боруссія третя, двадцять очок, сім очок від Баварії. Це вже <clears throat> дзвіночок, але подивимось. Штутгарт вісімнадцять, Байер сімнадцять. Зона виліту Боруссія Мюнхенгладбахська вже вийшла з зони виліту. Вона в зоні перехідних матчів. Майнц п'ять очок та Хайденхайм п'ять очок. Боротьба в зоні виліту <laughs> дуже цікава. Харрі Кейн має дванадцять забитих м'ячів, Буркхарт шість. Також, ну, вільна відстань дуже велика. Хоча Харрі Кейн не забивав вже два тури поспіль. Йдемо далі. Іспанія. Іспанія почалась з матчу в п'ятницю. Грали наші збірники. Грали, грали і нічого не награли цього разу. Жирона програла два один, хоча, ну, вони програли два нуль, і наших всіх вже замінили. Вийшов Стуані, Е, і, скажімо так, забив цей пенальті, який вже нічого не вирішував. На дев'яносто четвертій хвилині вже не вистачило часу, щоб зрівняти рахунок. Невдала гра знову від Жирони. Мічел тримається за свій місток, як Піолі в Фіорентині. Я не розумію, <laughs> чому так. Вільяреал чотири нуль здолав Райо Вальєкано. Вільяреал в цьому, в цьому сезоні, ну, підтверджує, що він стабільний клуб, тому що в прошлому сезоні він вийшов в Лігу чемпіонів і грає на два фронти і непогано грає. Атлетіко переміг три нуль Севілью. Севілія всім програла після того, як перемогла Барсу чотири один. Це якийсь <clears throat> жах. Реал Сосьєдад тричі вів у Атлетіко з Більбао. Атлетіко відігравався, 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 але наприкінці матчу, компенсований час, Реал Сосьєдад все ж таки здобув перемогу три два. І трохи піднявся по турнірній таблиці. А Атлетік показує, що він не дуже стабільний клуб, як Вільяреал, і на два фронти він не може грати. Тому <clears throat> ну, подивимося, як це буде. Ніко Вільямс не допомагає в місті. Реал Мадрид здолав Валенсію чотири нуль, без шансів, два пенальті, один забили, Вінісіус знову не забив пенальті. Мбаппе міг робити хет-трик, але Вінісіус... Е, ну, Мбаппе, скоріш за все, віддав Вінісіусу, щоб він <laughs> пробив пенальті, але Вінісіус знову змарнував цю нагоду. І тому Мбаппе забив два голи, потім ще забивав і Беллінгем, і красивий гол забив Карерас. Підсумку чотири нуль Реал Мадрид здобув перемогу. Леванте програла Сельті. Сельті трохи-трохи, ну, потроху приходить до тями, тому що на два фронти, на Лігу Європи і на чемпіонат вони не звикли грати, і тільки зараз вони оговтуються і потроху вже не програють з вересня в Ла Лізі. Алавес переміг два один Еспаньол. Еспаньол дуже гарно грав до цього туру, але в цьому турі чомусь програли. Барса три один перемогла Ельче, забивав Е, Е, Решфорд, Ламін Ямаль і Ферран Торрес. Де вони були в Ель Класіко, не знаємо, але побачимо далі. Знову пропустили м'яч, вже вісім поспіль Барселона матчів пропускає <clears throat> від суперників і знову провалилась висока лінія оборони. Дзвіночок. І останній матч туру Бетіс Мальорка. Антоні забив два голи та віддав одну гольову передачу. Ну, год, що сказати. Дивимось результати.
Турнірна таблиця. Реал Мадрид тридцять пунктів в одинадцяти матчах, тільки одна осічка. Барселона двадцять п'ять пунктів, на п'ять очок відстають. Вільяреал двадцять три, Атлетіка двадцять два, Бетіс дев'ятнадцять. В підвалі турнірної таблиці Валенсія, Реал Ов'єдо та Жирона двадцята. Дуже печально, але подивимось, як буде. Дивимось турнірну таблицю. В таблиці бомбардирів Кіліан Мбаппе тринадцять голів, другий Хуліан Альварес сім голів, Вінісіус, Ферран Торрес по п'ять голів. Також велике відставання від Кіліана Мбаппе. Йдемо далі. Серія А. Дивимось результати цього туру. Удінезе здолала е, Аталанту один нуль. Дуже несподіваний результат для мене. І потім також зразу був несподіваний для мене результат, коли Наполі не зміг вдома переграти Комо. Комо дуже в цьому сезоні непогано грає. Ювентус здобув другу перемогу поспіль після звільнення Ігоря Тудора. І потроху-потроху подивимося, як зараз грають у Лізі чемпіонів. Інтер наприкінці матчу вирвав цю перемогу і е, в серії А дуже класна розв'язочка на верхівці турнірної таблиці. Піза не поступлива, але ще не перемагала в цьому е, розіграші серії А. десять турів, шість нічиїх, чотири поразки. А цього разу в нічю зіграли з Торіно. Лече перемогла Фіорентину. Я не знаю, яке терпіння у босів Фіорентіни, але ну, десять турів, чотири пункти у Фіорентини і чотири нічиї. Жодної перемоги. Ну, після Лече, я думаю, що треба вже якось реагувати. Ну, перемагати тільки в Лігі конференції, це... Ну, я вирішив підтримати Фіорентину <laughs> і розіграти її шарф. Може, хоч е, після цього е, вони зможуть перемогти.
Парма Болонія. Болонія три один перемогла і продовжує гонитву за першою четвіркою. І Мілан здолав е, вчора Рому, хоча Рома могла е, не програти, зігравши в нічию. Після чого, ну, забивай пенальті і, і все. Я думаю, що один один так би і розійшлися. Але знову Рома не забиває пенальті. Пороблено в них цими пенальтями, хоча Довбик був, але пробив Дібала. Ну, що ти зробиш? Дивимось ту одну турнірну таблицю. Наполі перше, двадцять два пункти, Інтер, Мілан і Рома по двадцять одному пункту. Дуже шалена боротьба за Скудетто. Болонія і Ювентус також не відстають. П'яте та шосте місце, тринадцять, о, вісімнадцять очок, це чотири пункти до першого місця. Тут все тільки розпочинається. В підвалі турнірної таблиці Верона п'ять очок, Фіорентина чотири пункти і Дженоа Маліновського вже звільнили Вієрі. Я думаю, що наступний Піолі, ну, по лог-, ну, по логіці, але по, ну, подивимось, як воно буде. Дивимось таблицю бомбардирів. Чалханоглу і Орсоліні по п'ять голів. Пас, Пулішич, Ангіса, Каштро, Банацолі, Дебрюйне, Сімеоне по чотири голи. Тут все ще попереду за звання найкращого бомбардира. І французька Ліга один. Дивимось результати. П С Ж здолав Ніццу один нуль наприкінці матчу. Я дуже хотів, щоб вони не виграли цей матч. Ну, дуже хотів, щоб Марсель знову їх обійшов. Я не проти П С Ж, не проти Забарного, але хочу, щоб в цьому сезоні П С Ж не перемогло в чемпіонаті. Хочу, щоб хтось інший, наприклад, Марсель. А, і вони таки на дев'яносто четвертій хвилині здобули перемогу. Монако не виграла у Па-, у Парижа і втратила драгоцінні три пункти в гонитві за П С Ж. Марсель нарешті в цей раз не впустив перемогу на останніх хвилинах і виграв один нуль у Осера. Рен чотири один переміг у Страсбурга. Мец друга перемога поспіль. Я ось не розумію цей клуб. Не перемагали, не перемагали. Тут два останніх тури, дві перемоги поспіль. І вже <laughs> десь е, майже вийшла із зони виліту. Ланс три нуль здолав Лоріан. Дивний вообще тур був попередній. Ланс програв Мецу. Ну, Лоріан зіграв нічию з П С Ж. А тут Ліль здолав Анже один нуль, Гавр е, Тулуза нуль нуль і Ліон Брест нуль нуль. Ліон втрачає дуже важливі, ну, важливі очки в е, боротьбі за чемпіонство. Дивимось турнірну таблицю. П С Ж двадцять чотири пункти, перше місце. Марсель, Ланс по двадцять два пункти, друге та третє місце. По двадцять очок Ліль, Монако, Ліон. Боротьба вся ще попереду, і я думаю, що П С Ж буде втрачати очки. Зона виліта: Лоріан дев'ять очок, Мец вже вісім очок і вже не останній. Осер сім очок. Тут Панічелі знову забиває, вже дев'ять забитих е, голів. Е, Лепауль з Рена вісім голів, Грінвуд сім голів, Діоп шість голів. І Кебаль, Ф К Париж, непоганий хлопець, п'ять голів, чотири асиста. Будемо завершувати з вами. Я розповів вам про всі топ п'ять ліг. Гріша Судаков також в Португалії переміг, але там перемагає всі клуби. І Порту, і Спортінг, і Бенфіка. Бенфіка продовжує гонитву за Порту. двадцять чотири пункти у Бенфіки, двадцять вісім у Порту, двадцять п'ять у Спортінга. Гріша ну, відіграв пів, ну, ну, по, ну, половину тайму з Вікторією, нічим не відзначився, але Бенфіка перемогла три нуль. Буду вам вдячний за підписку на цей канал, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Пиши коментар, став лайк під цим відео, підписуйся на наш канал, і ти вже будеш претендентом на цей шарф. Гарного дня, до побачення!